Друзі, всіх вітаю. Пройшло півтора року з моменту, да, відеоогляду Powermatic чотири плюс. Власне, що з тих пір багато питань, щоб ото в коментах не відповідати. Ну, в попередньому відео багато питань, щоб в коментах не відповідати. Зараз таку поки буду бити. Ну, бачите, я тако собі ящик соорудив там. Бо, ну, щоб не розсипалося, бо дружина свариться. І поки буду бити, спробую відповісти. Ось так вона б'є півтора року, скільки вибив. Друзі, важко сказати, але ну, десь, я думаю, приблизно п'ятнадцять кілограм вибив, да, або, або це, да, або по тисячі у нас кілограм виходить курішок, то вибив десь п'ятнадцять тисяч цигарок. Ну, в середньому кілограм на місяць, от і рахуйте. А пройшло у нас з березня по нині у нас жовтень, ну, з березня двадцять четвертого по жовтень двадцять п'ятого, от і порахуйте. Буває отаке во, да? Це прийшла нова табачина, там часто запитують, де береш табак. Нині беру табак в магазині е, Табакотоп. Отак. Ну, посилання залишу. На даний момент це е, Індонезія Light, Virginia Індонезія Light. Ну, якоби магазин позиціонується як імпорт. Табак насправді дуже добрий. Ну, тобто не вонючий, середній, середній по силі, але середній, ну, середній по міцності це міцні, міцніше, ніж червоний Lucky Strike. Б'є ось до вона так, геть до кінця, ну, буває от того. Табак прийшов, не треба не сушити, без дрючків, без нічого, коротше, ідеальний. тисяча шістсот гривень кілограм. Оперативно відправили. Ну, на даний момент в цьому магазині, коли немає, буває в інших продавців, але дуже часто присилають або, ну, або якісь такі дрова, або вонючі, або там дрючків багато. Цей магазин, принаймні, в цьому році ще жодного разу не прислав якогось гімна. Б'є бистро, зараз, ну, мені незручно, бо отут оце, бо не бачу гільз. Треба коробку підрізати. Я ж кажу, чого б'ю в коробки? Ну, бо щоб не розсипалося і цей. І, власне, потім, щоб по всьому столі табачина не було. Того в коробки. Ну, так собі сів, такого штук триста, коротше, бахнув. Та й все. Та й, та й тиждень можна не бити. Ну, пару годин побив.
Якось так. <clears throat> Чи були якісь поломки? Друзі, поломок не було. За цей час єдиний раз я розібрав почистити, думаю, ну там же мало табаку якогось набитися. Коротше, добрався я навіть і до редуктора, нічого там табаку не було. Ну так, якась таба... табакова пилюка, я б її назвав. Е, розібрав редуктор, подивився, там змащено. Редуктор, до речі, все там металічне. Всі шестеренки, коротше, додав туди макітовської змазки для, ну якраз для там шестерень, подшипників і, і все. Хоча там змазки було багато. Якби все змащено. Ну, думаю, раз уже розібрав, то, то змастив. На жаль, відео не знімав. А так, ну, працює та й працює. Коли там, да, літом, коли б'єш багато, ну більше трьохсот штук підряд, десь чотириста, таку без перерви, ти долбиш, долбиш, то після трьохсот вона входить, ну, спрацьовує тепловий захист. Тут, коротше, заблимало, там світиться червоним, а не зеленим, і поки не остигне, не працює. У попередньому відео я показував, як працює захист від перезагрузу, ну, щоб шестерниці не порвало. Але цей. Зараз навряд чи він буде, бо табак ідеальний, дивіться, просто показую. Отак воно б'є. Я не знаю, зараз попробую сфокусувати. Отак воно б'є. Ось так. Бачите, от тут чуть-чуть біля самого фільтра не добиває, але тягнеться добре. І якби і якось так. Не знаю, як ще поставити, щоб вам було видно, але думаю, все, все, все і так добре видно. Ну, ось таке, друзі. Тобто поломок не було. Більш того, я на цьому кісеті, де замовляв, побачив, що є вже в наявності, продаються редуктора. Звісно, не дешево, вісімсот гривень редуктор до цих поверматиків. Ну, тим не менше, вони вже є. Ну і там штоки, шмоки. А так, ну я ж кажу, проблем загалом ніяких, він працює собі. І, і все. Знову ж таки, все залежить від табака. Ну ось, бачите, оце такий, типу, дрючочок, але він такий м'який, його ножі швидко схрамають. Я навіть не, навіть не перебираю. До речі, не, в кінці укурива теж не загибаю і нічого не сипеться. Ну там буквально може чуть-чуть. Зараз такого, я ж кажу, штук триста, коротше, наб'ю і потім тиждень можна буде не бити. Е, посилання, щоб не задовбували, де беру табак, посилання на, таб... на магазин з табаком залишу в коментах. Хочете, замовляйте, але я ж кажу, я, замов... я, я в них замовляю Virginia Light Індонезія. Ну, точніше, Virginia Індонезія Light, по-моєму, ну, десь так, приблизно так.
Вона називається. А ви там самі дивіться, який. Але я ж кажу, цей принаймні табак оцих тисяча шістсот гривень кіло своїх коштує і, ну, по смаковим якостям реально краще, ніж магазинне куриво. Я зазвичай, ну, якщо магазинне купую, то купую червоний Lucky Strike. І оці, і оцей табак важчий, ніж червоний Lucky Strike. І, ну, але при цьому всьому, що і м'якший, да? Не, нема ні, ні сушняка, нічого такого. Ну, а так воно працює, не знаю я. Ну, з виду, з виду як ново, нічого не змінилось. Бачите, одну за одною б'є, без всяких, коротше. Там кажуть, трамбує. Не трамбую, друзі, поправляю табак, бо він же ж має туди, він же ж має сюди попасти якось, а не такого самосипом. Бачите, табачок цей такий, фракція, коротка лапша, навіть не лапша, я не знаю. Ну, коротше, мені дуже подобається. Ну і коли там ще в одного продавця з'являється саме фабричка, ну геть-геть фабричний, да, там в основному з парламента, то беру там. Але за рік, за минулий рік двадцять п'ятий, там він був двічі. Тому, тому або табако, табака топ, або, ну, я посилання залишу, або в того продавця. Ну ось, власне, пробував ще там всякі контори, преміум табак, шмеміум табак, але реально присилають дрова. А там як, коротше, друзі, поки так. Б'ю. Я взагалом не шкодую, що я цю машинку купив. Зараз вона вже дорожче, але вже я ж кажу, кілограм п'ятнадцять точно вибив, менше навряд чи. Ну от я ж кажу, рахуйте по, по одному кілограму в місяць. І от вона в мене машинка з березня дві тисячі двадцять четвертого. От і рахуйте, скільки вибив. Ну, ще буває, друзі там свої патики приносять, то їм набиваю, то в принципі там більше трошки, ніж, <laughs> ніж цей, да, ніж собі. А так, все гуд. Зараз тако доб'ю трохи та й покажу вам е, з отого набитого. Ну і ви ж бачите час, я загалом на релаксі б'ю і, і скільки вибив. Тобто одну десь машинку вибив, можемо потім порахувати, скільки, скільки курішок набив. Єдине, що коробку треба поширше, бо незручно. Ну, поки немає під рукою. Та й підрізати її, бо, не, бо знову ж таки незручно тут.
Ось, власне, за цей час, ну, я доб'ю машинку. В кого якісь питання виникають, задайте в коментах. Спробую відповісти. Але навіть не знаю, що відповідати. Працює та й працює, коротше, от реально. Коли гарний табак, не гільзи не рве, ні нічого. Коли, звісно, з табаком не дуже, то тоді починаються ці, треба увлажнити, підсушити і так далі і тому подібне. Як до цього купив, він типу е, чересчур влажний, то прийшлося, ну, в місті, в духовці, коротше, <laughs> підсушувати. Так. Ну ось, власне, останнє ми порахуємо, скільки за цей час розмови з вами набив. Ну ось остання така у нас, да? І, та, і того у нас дев'ять хвилин сорок секунд. Загалом не в напряг бив. Отак воно набилося все. Ну там ще не влазить три штуки в руку. Отак, бачите. Так, назад фокусуємося на машинку. І того ми набили, дивіться, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. тридцять чотири штуки за дев'ять хвилин сорок секунд. Але це ж я ж кажу, якщо поспішати, то можна і більше, коротше, натарабахати. Ну, ще, ще я роблю такого, щоб, щоб воно потім не висипалося. Це вже можна в коробайки класти. Та й отаке, друзі. Буває, ну, за-, зачастую за десять хвилин сорок штук б'ю. Ну, плюс-мінус десь так. Ну, там собі рахуйте, за скільки ви за день наб'єте. Знову ж таки, це машинка для домашнього користування, а не для долбити, коротше, на продажу. Звісно, якщо ви долбите на продажу, то у вас і редуктора не будуть витримувати, нічого не буде витримувати. А якщо ви там б'єте кіло два в місяць, то ну, геть, то тоді все буде добре. Та й таке. А так, друзі, питайте. Е, там, типу, питають мене, ну ось сусіду там поверхом нижче, я порадив купити ручну Powermatic. Він купив і теж б'є, і, і довольний. А чому? Бо з цими редукторами, знову ж таки, в мене є знайомий, який Powermatic два купував, і в нього е, в редукторі шестерня злизалася. Тому, власне, він купив ручну і бив. Ну тому, коли мене питають, це чи не це. Тут же дивіться, друзі, <coughs> ви коли зараз підсиплю табака, все одно його буду ловити. Ви коли, друзі, б'єте, так, видно буде, да? Оці ножі, ну вони типу титанові там, е, в, в цей електро. Ось я нажав, зайвий табак відрізало, шток двинуло. Ну, знову ж таки, шток толкає в нас електродвигун через редуктор. Там, коли ти рычаг нажимаєш, а от ножі оцей з пресом рухає оцей рычажок. Але коли нажимаєш рычажок, на платі він нажимає кнопочку, коротше, і в результаті яка активує електромоторчик, а електромоторчик вже рухає цю штуку, ну і відповідно двигає ще ось до цього. Ну, така зажим, зажимає. А в механічній там все рычажна система, і ти коли оцей рычаг рухаєш, то відповідно одним рухом рухаєш, одним рухом рухаєш і шток, і ну, ось бачите, знову ж таки, не трамбував нічого. Ну, чуть-чуть ось до як пальцями не прибив, бачите, чуть-чуть вона не добита. А так, зараз я ж кажу, сьогодні вирішив багатенько набити. Якраз і щоб, ну, всі карабайки понабиваю собі, щоб в мене було в запасі. Ну, не бити, потім пропілісосити, щоб дружина не, не сварилася, бо все одно сипеться десь там. Хоча і коробки вже, і дно таке зробив, і так далі і тому подібне, але тим не менше. Ну, що ще вам показати, навіть не знаю з цього приводу. Ну, отак воно все, друзі, виглядає. Я старався збоку знімати, щоб вам було видко, бо не знаю, як і штатив запхати, бо якщо я тут десь запхав би штатив, то, ну, поперед себе, то я не зміг би бити, не, не видно було би. Ну, бачите, виглядає отак. Все. Нічого не змінилося за півтора року. Все ціле, нічого ще не зламалося. А там самі думайте, чи вам цю купувати, чи механічно купувати. Якось так. Все, друзі, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Ссылку на табак залишу, щоб не запитували по тисячу раз. В коментах залишу. Ну, думаю, все наочно було видно.